Для того, щоб вакцинуватись батькам дітей віком від 12 до 13 включно років, треба звернутися обов'язково до педіатра, щоб отримати дозвіл і підписати інформовану згоду на проведення щеплення. Що стосується дітей віком від 14 і старше до повноліття, вони можуть самостійно звернутися до своїх сімейних лікарів або педіатрів в кожну амбулаторію, де в нас проводиться вакцинація, а проводяться вони в кожній вакцинації, самостійно підписати інформовану згоду і отримати бустерну дозу вакцини. Вакцинація дітей віком від 12 років у нас дозволена вже більше, ніж як 6 місяців, вже 8-9 місяців ми вакцинуємо дітей старше 12 років і підлітків до 18. За цей час в Хмельницькій міській громаді вакцинувалось близько 960 чоловік. Ця цифра кожен день варіюється, тому що десь якісь поодинокі випадки вакцинації на сьогоднішній день ми маємо. Це орієнтовно 10% від того дитячого населення певної вікової групи.